Вас вітає Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка.
Сьогодні університет посідає гідне місце в освітянській короні України. Є елітним, успішним, єдиним і провідним вищим навчальним закладом інженерно-технічного профілю четвертого рівня акредитації. Заснований в 1930 році як Харківський інститут механізації і електрифікації, університет відігравав і відіграє значну і особливу роль в розвитку сільськогосподарської освіти.
Велична і славетна історія університету – це шлях становлення і розвитку аграрної освіти та науки, формування національної еліти і культури. За роки свого існування навчальний заклад підготував десятки тисяч спеціалістів для України та для країн ближнього і дальнього зарубіжжя, які з гідністю і честю несуть добре ім'я випускника університету, продовжуючи славні традиції, закладені попередніми поколіннями. Серед досягнень університету, який з гордістю носить звання флагман сучасної освіти, численні державні нагороди, грамоти і дипломи переможця міжнародних і всеукраїнських конкурсів та виставок. Враховуючи загальнодержавне і міжнародне визнання результатів роботи колективу за досягнення в підготовці висококваліфікованих фахівців та вагомий внесок у розвиток освіти і науки, Харківському технічному університету сільського господарства надано статус національного. З підписанням Великої хартії університетів у місті Болонья в 2013 році університет увійшов до європейської спільноти кращих вищих навчальних закладів. В університеті створені і успішно працюють всесвітньо відомі наукові школи. Їхні розробки і досягнення впроваджені в агропромислове виробництво зі значним техніко-економічним ефектом. Випускники університету знаються на сучасних технологіях, вільно орієнтуються в інформаційному просторі, застосовують наукові та інноваційні результати у виробництві. Сертифікат відповідності університету міжнародним стандартам якості підтверджує інтеграцію в європейську систему освіти. На сьогодні в університеті в 6 навчально-наукових інститутах на 28 кафедрах готують фахівців за 17 спеціальностями. На денній та заочній формах навчання здобувають сучасну освіту понад 8 тисяч студентів.
Випускники навчально-наукового інституту механотроніки і систем менеджменту володіють високомеханізованими технологіями сучасного агропромислового виробництва. Найскладніша техніка підкорюється на відмінно підготовленим інженерам, якими по праву пишається інститут.
Інженери-механіки, які готує наш інститут, фахівці з якості, стандартизації, сертифікації, користуються значним попитом. Сучасна сільськогосподарська техніка, вона багатофункціональна, складна, має електронні, комп'ютерні системи, технології і потребує лише кваліфікованого фахівця.
Енергетичне забезпечення подальшого розвитку економіки держави, оптимізацію енергетичних процесів і систем здійснюють випускники Інституту енергетики та комп'ютерних технологій, інженери енергетики, фахівці з енергетичного менеджменту, інженери з автоматизованих та комп'ютерно інтегрованих технологій і виробництв.
Висока якість підготовки студентів в нашому інституті підтверджує той факт, що на базі нашого інституту проводять підготовку підвищення кваліфікації інженерно-технічні працівники 14 обленерго. Наші кафедри інституту тісно співпрацюють з провідними енергетичними компаніями світу, такими компаніями, як Schneider Electric, Івек і інші.
Випускники єдиного в Україні навчально-наукового інституту технічного сервісу досконало володіють основами конструювання техніки, методами діагностування технічного обслуговування і ремонту, розробляють бізнес-плани та організовують свій власний бізнес. Високому рівню конкурентоспроможності фахівців сприяє стажування за кордоном.
Когда Они приходят, устраиваются на работу, то наличие сертификата, подтверждающее то, что он работал на высокоорганизованном зарубежном производстве, дает огромный плюс в конкурентной борьбе с другими претендентами.
Кузню інженерних кадрів переробної галузі називають перший і єдиний в Україні інститут переробних і харчових виробництв. Спеціальності інституту гарантують подальше працевлаштування та успішне кар'єрне зростання молодих фахівців.
Мы направляем студентов на практику в Украине на предприятия, занимающиеся переработкой сельскохозяйственной продукции, где они проходят стажировку, потом трудоустраиваются, как правило, на те предприятия, где проходят практику производственную, преддипломную.
Випускники навчально-наукового інституту бізнесу і менеджменту мають глибокі економічні знання, високопрофесійну підготовку в сфері менеджменту, інноваційно-інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності, логістично-комунікативних систем, банківської справи, фінансового консалтингу, що є запорукою становлення справжнього професійного керівника-лідера.
Для своих студентов мы разработали оригинальную программу подготовки бизнес-лидеров, где наряду со знаниями профессиональными мы даем существенную подготовку по бизнес-планированию, по открытию собственного бизнеса.
Головним досягненням і надбанням університету є досвідчений високопрофесійно професорсько-викладацький склад, який має можливість самовдосконалюватися, а значить має позитивну динаміку росту. Викладачі щорічно проходять стажування в закордонних університетах. Фахову підготовку та формування наукової еліти здійснюють 29 академіків і членів-кореспондентів різних академій наук, 15 заслужених діячів науки і техніки та працівників освіти України, 36 відмінників освіти, 9 лауреатів премії Президента і Верховної Ради, 2 лауреати Державної премії в галузі науки і техніки, 72 доктора наук та професорів, 223 кандидатів наук. В університеті створено умови для успішного оволодіння знаннями, сучасні спеціалізовані галузеві та проблемні науково-дослідні лабораторії сільськогосподарського профілю, комп'ютерні класи, наукова бібліотека, електронна читальна зала. Матеріально-технічна база навчального закладу постійно модернізується та оновлюється. До послуг студентів спортивні і тренажерні зали, медико-санітарний центр, їдальні та буфети. 5 упорядкованих гуртожитків надають місця для проживання всім бажаючим. Студмістечко університету посідає перше місце серед гуртожитків аграрних вищих навчальних закладів України. Студентське життя не обмежується стінами аудиторій, навчальних та наукових лабораторій. Воно продовжується в студентських клубах і гуртках художньої самодіяльності. Спортсмени успішно виступають на університетських спартакіадах, захищають честь держави та університету на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Серед студентів університету олімпійські чемпіони, чемпіони України, Європи та світу. Життя студентства різноманітне, насичене та цікаве. Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка з радістю вітає молодь, гостинно розкриває свої двері перед охочими віддати шану рідній землі та працювати в ім'я процвітання країни. Університет щиро запрошує усіх до своєї освітянської родини.
Університет успішно крокує в своє майбутнє з особливим натхненням і душевним поклоном. Проголошую: Віват University!